Decide to rule your mind, we're gone beyond human concepts and in morality, deviation, kill, sincerity forward. You and me, human, count down your reflexes, no real concepts. Feel why I lose the speech, let me only at night, tonight. You say you are controlled.
Шкідливі звички і хвороби заполонили увесь світ. Якби ви знали, скільки горя вони несуть і скільки бід.
Людей ламають, як травинку, зсередини печуть вогнем, і шкоду вашому здоров'ю щохвилини й день за днем.
Шкідливі звички проблем додають.
Не вживайте їх, здоров'я псують. Немає коли про здоров'я подбати.
У свій раціон вітамінів додати.
Хвороби і віруси влаштували бенкет. Не біда, вас врятує
ІМУНІТЕТ! Агітбригада Підлісненської гімназії – це ми!
Пропагуємо здоровий спосіб життя.
Це ми!
Малюємо здоровий портрет.
Це ми! Агітбригада! ІМУНІТЕТ!
Найбільша цінність у житті – здоров'я.
Мабуть, кожен з присутніх хоч раз у житті чув цей вислів. Правильно, харчуйтесь, друзі, шкідливих звичок не майте, спортом займайтесь, про здоров'я дбайте.
Хто найкраща молодь в світі? Ми! Ми! Креативні і активні! Ми! Ми! Завзяті, сильні і спортивні! Ми! Ми! І, звичайно, духом сильні! Ми! Ми! Хто найкраща молодь в світі? Ми! Ми! Креативні і активні! Ми! Ми! Завзяті, сильні і спортивні! Ми! Ми! І, звичайно, духом сильні! Ми! Ми! Хто цікаві ігри грає, хто завжди перемагає, не стоїть, не байдикує, хто танцює? Ми танцюємо!
Де найкращі тут дівчата? Ми! А хлопці супермен формату. Ми! Ми! Хто в майбутньому за зміни? Ми! Ми! Кращі діти України! Ми! Ми! Хто в цікаві ігри грає, хто завжди перемагає, не стоїть, не байдикує, хто танцює? Ми танцюємо!
Отож, щоб постійно підтримувати здоровий спосіб життя, ми рекомендуємо дотримуватись таких простих правил.
Робіть як мінімум 10 тисяч кроків кожного дня. Пам'ятайте, рух – це здоров'я.
Як часто доводиться чути, я не виспалась від знайомих і друзів, та саме правильний сон нереально важлива річ для підтримки здорового життя.
Саме уві сні організм відновлюється і відпочиває. Дотримуйтесь правильного режиму сну.
Не менш гостра тема їжі сніданок може бути часто пропущений через поспіх.
Обід бутерброди дуже звичайна справа. І тільки вечеря часто буває єдиним правильним прийомом їжі.
Усі правила вивчили, здоров'я навчились цінити ми, навчилися разом ми мріяти, здоров'я навколо сіяти, шкідливим звичкам скажем ні, хвороби подолаємо, імунітет у нас міцний, тепер про це ми знаємо. Щоб бути нам здоровими, скажем шкідливим звичкам ні, правильно харчуємось і щасливіші стануть дні. Щоб бути нам здоровими, спортом ми займаємось, всі радіємо життю і з долею не граємось.
А ми вижили.
Здоров'я треба берегти, це знаю я і знаєш ти, тому йдемо до мети, ми без шкідливих звичок ми, і вже настане скоро час, коли почують усіх нас, проблеми.
Зникнуть просто враз, коли здоров'я маєш ти, щоб бути нам здоровими, скажем шкідливим звичкам ні, правильно харчуємось і щасливіші стануть дні, щоб бути нам здоровими, спортом ми займаємось, всі радіємо життю і з долею не граємось, бо здорові ми.
Саме сьогодні прийшов той час, час обирати правильний спосіб життя.
Щоб не трапилось біди, будь здоровим ти завжди. Тобі допоможе не секрет наша команда Цінуй своє здоров'я, адже без нього в житті немає щастя.
«ІМУНІТЕТ»!
Пам'ятай про нашу зустріч і не забувай
правила здорового способу життя.